Зоряна Лешко, Сорока. Марія Іванівна витрусила з кухля залишки зерна з грайці галасливих курей і сіла на лаву під хатою. Тільки зітхнула втомлено, як із кишені фартуха озвалась червона рута. Жінка потерла руки, наче витираючи їх, і вийняла телефон. Мобілка – засіб спілкування, який подарували онуки більш ніж рік тому, породжував у Марії Іванівни глухе роздратування. Малий, незручний, галасливий. Випадково натиснеш на ту кнопку, і дзвінок може зірватися. Добре, якщо перетелефонують, а якщо ні, подумають, що образилась на щось і не хоче розмовляти. Було вже одного разу таке. Їй, старенькій, незвиклій до таких див техніки, важко було запам'ятати все це, розблокувати, знайти, вибрати виклик, хай скільки внучка пояснювала і показувала. На початках доводилось молоду сусідку просити. Примруживши очі, напружила зір і натиснула зелену кнопку. Алло, мамусю, добрий день, як ви там? Ми завтра приїдемо, десь близько дванадцятої. Не готуйте нічого. Я приїду, все сама зроблю. Цілую. До завтра. І тиша. Завтра. Марія Іванівна усміхнулась щасливо і примружила очі до полудневого сонця. До дванадцятої вона встигне і пиріжків із полуницею напекти, і зелений борщ зварити, і компот із ревеню. Може, навіть поставить відігрітися сир на сирнички із сметанкою. Даринка з Максимком завжди кажуть, що ці страви готує так смачно лише їхня бабуся Маруся. І байдуже, що Галя сердитиметься, намащуючи свої модні міські канапки і готуючи м'ясо по-французьки. Смачно не там, де дорого і багато, а там, де душу вкладено. Добре, що є телефон. Ось донька попередила, і вона вже вся в передчутті зустрічі та хатніх клопотів. Але тепер діти з онуками приїздять рідше. Ну, бо зателефонували. Усе добре, нічого не треба, здорові, гаразд. Навідаємося наступного тижня. Сухі швидкі розмови. Телефон скорочує відстань, але віддаляє рідних людей одне від одного, не те що листи. Кому, як не їй, сороці, про це знати.
Марійка вирішила, що буде поштаркою, коли їй виповнилось тринадцять років. Надійшов лист від тата із дружньої Німеччини. Він, тато, якого Марічка ніколи не бачила, пішов на війну сорок третього, так і не дочекавшись її народження, а потім зник безвісти. І ось лист, контузія, втрата пам'яті, згадав, повертаюсь додому. Марійка бачила, як мама плакала над листом, цілувала його, притискала до грудей, а потім міцно обіймала її та шепотіла безупинно незрозуміле. Тільки б усе було добре, тільки б усе було добре. Тата забрали за три дні після повернення. Вони навіть не встигли добре познайомитись і порозумітись. Батька викликали до сільської ради з паперами, а звідти машина забрала до міста. Мама плакала і молилась увесь тиждень, аж поки сусідка Ольга не принесла надвечір складеного вчетверо клаптика паперу, в якому прочитала: «Усе добре, за два дні буду вдома». Мама сміялася крізь сльози, цілувала записку і молилась. Листи приносять щастя, дійшла висновку Марійка і вирішила, що носитиме щастя сама. Після школи дівчина пішла працювати в сільську пошту на місце баби Валі, яка саме зібралася на пенсію. Ні вмовляння, ні плачі мами з вимогами передумати і поїхати в місто навчатися не допомогли. Марійка бачила себе листоношею навіть у снах. Вона носитиме людям радість, щастя, надію, новини будь-якої пори року і за будь-якої погоди. Пішки або на велосипеді, взута в чоботи, чи в гумовці, чи навіть боса, її чекатимуть щодня. Особливу цінність листування Марія зрозуміла, коли чекала нареченого зі служби у війську. Андрій писав раз на місяць, і Марія чекала його листів із трепетом і страхом. У такі дні вона ховалась за стареньким будиночком пошти і тремтливими пальцями розпечатувала конверт. Андрій писав небагато, навіть сухо, аж від того замирало серце, але наприкінці незмінно стояло «Кохаю, чекай». І світ вибухав барвами, а в кожному рядочку раптово проступав прихований і такий солодкий сенс. У такі дні Марійка була особливо привітною, радісною, багато говорила та сміялася, за що й отримала прізвисько Сорока.
Вони одружились, щойно Андрій прийшов з армії. Не те, щоб Марії жилося, наче в казці, як багато хто в селі собі думав. Чоловік виявився скупим не лише на слова, а й на увагу, ніжність, ласку, чуйність. Він не змінився навіть тоді, коли народилась Галя. Марія ховала тугу за усмішкою, потребу в близькості за веселими розмовами з односельцями, і лише маленька Галя бачила материні сльози в ті вечори, коли Андрій затримувався із друзями. Він не пив, не бив її, може, навіть і кохав, але щонедень ставав дедалі більше чужим. Життя летіло, поділене між роботою і дитиною. На початку вісімдесятих пошта переїхала в нове просторе приміщення, а Марійка Сорока перетворилась на Марію Іванівну, завідувачку поштового відділення. Коли в село надійшла перша похоронка з Афганістану, Марія сповна відчула, що листи здатні приносити не тільки велике щастя. Син її двоюрідного брата, кадровий військовий, якому і тридцяти не було, загинув, виконуючи службовий обов'язок. Тітка Олена билась в істериці, молода невістка трималася руками за великий живіт і важко дихала, а дядько мовчки сів на призьбу, заплющив очі і помер. Лікарі сказали, обширний інфаркт. За десять років іще один лист мало не став причиною смерті самої Марії. Галя написала, що захворіла, і попросила приїхати. Серце стиснулось у важкому передчутті. Марія кинула все і поїхала до доньки в місто. Жінка ніколи не була песимісткою, але цього разу ніяк не вдавалося переконати себе, що це щось звичайне. Усередині було так важко, що почало віддавати в руку, аж пальці терпли. А коли донька сказала, що в неї пухлина у грудях, зомліла. Марія не могла повірити, що таке могло статися із її життєрадісною та винятково здоровою Галинкою. Хоч пухлина була доброякісною, але сиділа глибоко і операція мала бути важкою та дорогою. Марія ходила, як з хреста знята. У селі їй співчували, запитували, як там, а жінці від того хотілося вити, бо нічим не могла допомогти дитині. Тоді чи не вперше пошкодувала, що не послухала мами. Якби ж вивчилась, то залишилася б у місті і мала б добру роботу.
Лист з Америки надійшов на два дні раніше. Ганна Осташ писала своїй мамі щомісяця, і, як казали люди, в кожному листі було сто доларів. Марія тримала листа в руках і вся тремтіла. День здавався вічністю, а безсонна ніч іще довшою. Жінка ридала в подушку, просила поради в усіх відомих сил та уявляла свою дитину здоровою. Це ж сто доларів вистачить на все, і ніхто не дізнається. Мало що могло статися. Зранку Марія сама занесла листа тітці Елені, так і невідкритого листа. Серце обливалось кров'ю, непролиті сльози пекли очі, а вона вимучено усміхалась у відповідь на звичні привітання. За два дні голова сільської ради приніс жінці додому гроші, які зібрали всі односельці. Марія плакала так, що не могла дихати. Марія усміхнулась і підвелась із лави. Ще треба назбирати полуниць і засипати їх цукром, злити молоко, щоб кисло, нарвати щавлю, а ввечері Марія відчинить тумбочку і дістане звідти коробку з-під взуття. У ній справжні скарби, листи маленьких Даринки та Максимка, перші слова каракулі і такі ж каракулі малюнки. Марія збирала листи своїх дітей десять років, вчитувалася у слова і наче чула їхні голоси, бачила розповіді, відчувала їхню любов і тепло через сторінки. Листи – це живі історії, не те, що телефонні розмови.